Усіх вітаю! Це вже п'ята частина серії відео, як я будую каркасний будинок своїми руками. Ця серія буде про утеплення підлоги, стін та даху. Також в цій серії я вам розповім про пароізоляцію та контрутеплення. Тож, приємного перегляду. Що ж, почнемо з вати. Вату я купляв поступово. Ось тут ви бачите е, закуплений об'єм вати, це тільки на підлогу. Для того, щоб почати закладати ватою підлогу, нам потрібно спочатку зробити які, якусь основу, щоб вата не випадала. Так як я обрав е, такий спосіб будівництва, е, що спочатку я будую весь каркас, е, закриваю коробку е, вже оздо-, фінішним оздобленням і вже не боюсь жодних е, осадів, дощів, градів, снігу. І потім вже поступово починаю робити оздо-, утеплення, оздоблення, ну, в такому ключі. Насправді цей варіант з точки зору виконання дуже поганий, я вам <laughs> хочу сказати. Набагато було б ліпше, простіше і комфортніше працювати, якби я одразу зробив повністю підлогу, тобто е, зробив ростверк, зробив е, нижню обв'язку підлоги, все б зашив би ватою, сітками, плівками, О С Б, а вже потім будував стіни. Так би було в сто раз простіше. Але я обрав такий спосіб, тому що я будую лише по вихідних і дуже переживав, що якщо я там закладу ту вату, піде дощ, вона промокне, то будуть проблеми. Тому обрав саме такий спосіб. Після того, як я зробив вітро-гідробар'єр, я роблю контрутеплення. А вже після того, як я зробив контрутеплення, я прикручую сітку від гризунів. Чому так? Тому що якщо одразу прикрутити сітку від гризунів, потім дуже-дуже тяжко вкладати вату, тому що вона зачіпається об бруси і вона більше рветься, ніж ви її вкладаєте. Тому ліпше зробити гідробар'єр, вкласти вату, один шар, тільки не більше, тому що якщо ви будете вкладати більше, вата під своєю вагою буде давити на вітробар'єр і буде дуже тяжко прикручувати сітку від гризунів. Для порізки вати я придбав спеціальне мачете для порізки вати. Воно коштує там відносно копійки, але дуже-дуже пришвидшує і полегшує роботу. Якщо ви плануєте робити це канцелярським ножиком, то раджу вам купити ліпше таке мачете. Воно коштувало, я не пам'ятаю, в районі там двісті гривень чи сто п'ятдесят, ну, щось, щось типу такого, але ріже як ніж масло. Обов'язково потрібно е, забити усі е, так звані трубнодоступні місця е, ватою, для того, щоб не було продувань і прибрати всі вирогідні містки холоду. Також е, один із найскладніших етапів в будівництві мого каркасного будиночку – це ось цей момент, коли Я зашивав вітробар'єром підлогу, потім сітку, потім обрешітку в виді утримуючих дошок, тому що працювати геть некомфортно, <laughs> поганий спосіб. Якщо ви плануєте будувати своїми руками і у вас є час на це, тобто ви будете там постійно будувати, я б вам радив будувати одразу е, після ростворку, розтягувати цю сітку, е, розтягувати потім по сітці е, вітробар'єр, потім робити ніжну обв'язку підлоги, закладати вати і все це потім ховати. Так, працювати в сто разів комфортніше. Чому я одразу не прибив сітку і не зробив гідробар... гідроізоляцію? Е, тому що я боявся, якщо я це зроблю, е, то в подальшому будівництві стін або даху в мене буде падати інструмент там на підлогу. То ви ж самі розумієте, якщо впаде молоток на оцю плівку з сіткою, то вірогідність, що вона порветься, дуже висока. Е, також я вам хочу сказати, багато хто на етапі будівництва, хто ходив по цих дощечках, хто був у мене там в гостях, або робітники, хлопці, які вікна монтували, вони провалювались і падали в оці ячеїчки. Тому, тому обрав саме такий варіант. Сітку від гризунів я використовував з розміром ячейки дванадцять міліметрів, тому що десять на десять я не знайшов. Ну, взагалі дванадцять міліметрів це теж дуже маленька ячеєчка, і сумніваюся, що через неї пролізе якась миша. Як можна побачити, я розповідав про це ще в одних із перших відео, там де я робив безпосередньо каркас будиночку, я робив закладні з пароізоляції для того, щоб зробити максимально непреривний контур пароізоляції в будиночку. Усі стики пароізоляції я проклеюю спеціальною бутилкаучуковою стрічкою. Насправді це дуже крута стрічка, вона дуже гарно тримає. Я б сказав, що вона тримає набагато ліпше, ніж там якийсь дешевий скотч. Безпосередньо вже переходжу до монтажу самої пароізоляції. Пароізоляцію обирав, можна сказати так, най... одну з найдорожчих в Епіцентрі, а можливо найдорожча, це бренд Руфок. Е, здається, це польський бренд. Написано щільність сто десять, ну, але я, насправді <laughs> я не знаю, тому що перед початком будівництва я, звісно ж, шукав інформацію в інтернеті, технології, які там потрібні матеріали, плівки і так далі. Всі, як в один голос сказали, треба плівку щільністю не менше, ніж двісті мікрон. Але насправді на нашому ринку я такої плівки взагалі не знайшов. Є, звісно, там плівка, здається, вона Дельта, виробник, і то там щільність не двісті, і рулон там стоїть п'ятнадцять чи двадцять тисяч гривень, ну, не знаю, я використав цю. Чому плівка, а не мембрана, спитаєте ви? Е, не знаю, немає в мене чіткої відповіді, чому плівка, а не мембрана. Мені більш по душі була саме плівка.
Після того, як я проклеїв закладну пароізоляції, я зверху уклав вже безпосередньо з рулона пароізоляцію і далі знову стик проклею вже спеціальним скотчем для мембран. Скотч я використовував бренду Delta. Далі я вам розповім про скотч і сам, чому саме Delta і чому так трапилось. Власне, як і з відео про монтаж вікон, про фасад, про профнастил, який я втратив, я втратив відео про монтаж підлоги. Тому покажу вам те, що в мене залишилось на телефоні, і, можливо, в двох словах розповім. Після монтажу пароізоляції я зробив чорнову підлогу. Чорнова підлога в мене складалася з обрешітки. Це була дошка двадцять п'ять на сто або двадцять п'ять на сто тридцять. Вирівнював я цю дошку по лазерному рівню. Крок між дошками був, здається, двадцять три сантиметри. І далі за допомогою спеціального клею, є спеціальний клей для дерева, антискрип, можна так сказати. Я наносив цей клей на лаги і вкладав вже О С Б товщиною двадцять два міліметри. Трішечки розкажу та покажу вам про розводку комунікацій. Тут, як ви здогадались, буде каналізація. Далі тут буде відвод з кухні. Також буде йти така сама сто десята труба вгору, вгору, вгору і в дах. Це буде фанова труба. Сюди буде входити каналізація з кухні. Далі це у нас каналізація під е, душ. І тут же каналізація буде під злив з раковини та з пральної машини. Тут все це буде ховатися, тут буде інсталяція, тому не буде видно цієї фанової труби. А сама фанова труба буде йти е, в приміщенні кухні, але вона буде схована у шкафчик.
Так, після підлоги я переходжу до утеплення даху. Чому саме даху, а не стін, спитаєте ви? А ось я розповім вам чому. Так як роботи ці проходили влітку, це, здається, була чи середина літа, чи початок літа, е, було спека неймовірна. Градусів під сорок сорок п'ять, там дихати неможливо. А щоб ви розуміли, будиночок був просто, ну це кар- каркас, коробка, яка вкрита чорним профлистом. Е, на ділянці немає жодного деревця, ніякого тіньочка, і все це е, на протязі всього дня нагрівається сонцем. Ввечері в цьому будиночку температура вже доходила до сорока трьох градусів, при тому, що на вулиці температура падала вже там до тридцяти, а можливо і нижче. Тому було рішення спочатку утеплити дах, а потім вже переходити до стін.
Власне, дах – це найтяжче, що було в будівництві каркасного будинку. На першому місці це монтаж вати в дах, безпосередньо між крокв. На другому місці це монтаж підшиви підлоги знизу. Дуже брудна робота, все це сипеться, працювати некомфортно, дихати некомфортно. Одним словом, це просто якийсь суцільний жах. Тому було б ліпше зробити одразу пару бар'єр знизу, вкласти вату, а потім вже доробляти дах. Так би було, мабуть, не в сто, а мабуть в тисячу разів і комфортніше, і швидше, ніж у ці страждання. До речі, про страждання, мало того, що це некомфортно, все це сипеться, так ще й е, спека. Така спека, <laughs> ви не можете собі уявити. Е, я придбав ось такий костюм. До речі, такі костюми продаються в Епіцентрі, він там коштує там, сто-двісті гривень. Е, я в ньому працював, вибачте, лише в трусах. І ці труси буквально за п'ять хвилин роботи були повністю мокрі, їх можна було викручувати. І я ось такими е, проміжками працював. Мені допомагала дружина укладати вату, вона мені нарізала в розмір, а я безпосередньо на драбині вкладав. Тому що спочатку я намагався зробити це сам. Це дуже енергозатратно, тому що ти взяв шматок вати, поліз по драбині, заклав його, спустився. І це за день настільки мене виснажило, що мені вже нічого не хотілося. Тому мені допомагала дружина, щоб пришвидшити і, по-перше, пришвидшити процес, а по-друге, цим було займатися більш комфортніше. Працювали ми по такій схемі, я закладаю один рядок повністю, ну, один прольот між кроквами. І далі вже йду відпочивати, знімаю цей комбінезон, дихаю повітрям, провітрююсь і так по колу. До речі, про дах. Мене десь там питали в коментарях, який крок між кроквами. Е, найбільший крок – це п'ятсот дев'яносто міліметрів. Є е, інший крок, він набагато менше, ніж п'ятсот дев'яносто міліметрів. Як ви можете побачити, між деякими кроквами е, вата жмакалася. Зараз е, поясню, чому так. Е, я теж десь в коментарях вже пояснював, через те, що це не строгана дошка природньої сушки. Е, ось ці саме крокви, е, дошку двісті на п'ятдесят, покрутило найбільше із усіх дошок. Майже там, я не знаю, кожна друга дошка була кручена, а кожна третя взагалі як вертольот. І тому із таких вертольотів, власне, я і робив дах. Тому в деяких місцях ця, цей крок повинен був бути би п'ятсот дев'яносто, а виходило так, що він там знизу п'ятсот вісімдесят, а зверху шістсот. Ось саме через це так і вийшло.
Ось таким чином укладається вата. Кожен наступний е- шар повинен перекривати стик.
Після того, як ми разом з дружиною заклали утеплювач між кроквами даху, я переходжу до контрутеплення. До речі, я вам не сказав, товщина утеплення даху двісті міліметрів, плюс утеп-, контрутеплення ще п'ятдесят міліметрів. Для контрутеплення я використовував брус п'ятдесят на тридцять і крок між брусами п'ятсот дев'яносто міліметрів. Брус для контрутеплення я прибивав за допомогою пневматичного нейлера на цвяхи дев'яносто міліметрів. Після того, як рейка прибита, я приступаю до укладання е, утеплювача між всіма рейками, тобто укладання шару контрутеплення. Через те, що базальтова вата має гарну щільність, тобто сорок п'ять кілограмів на метр кубічний, вона дуже гарно закріплюється між цими е, направляючими. Наступний етап – це монтаж е, пароізоляції на наш дах. Для цього, щоб було комфортніше працювати, бутилкаучукову стрічку я приклею на підлозі. В подальшому це дуже спрощує та пришвидшує весь процес, тому що на витягнутих руках проклеювати плівку не дуже удобно. Взагалі, сама пароізоляція – це, можна сказати, серце будинку, тому що без пароізоляції ваш будинок довго не прослужить і не буде працювати так, як він повинен працювати. Тож для цього процесу потрібно відноситись відповідально. По-перше, використовувати гарні, якісні матеріали, а по-друге, слідкувати за технологією. Вся філософія пароізоляції – це зробити герметичний простір. Звісно, ми всі розуміємо, що досягти такого майже нереально. Десь щось буде, якась дірочка, щось, якесь пошкодження. Тому дуже важливо не робити мільярд дірок при монтажі пароізоляції. Я пробивав скоби десь на відстані, можливо, метр, трішечки менше, друг від другу. Тільки для того, щоб е, пароізоляція хоч якось трималась на цих е, брусах, а не відпадала. Після монтажа вже другої полоси пароізоляції я їх з'єдную між собою. З'єдную за допомогою бутилкаучукової стрічки, яку я проклеїв е, попередньо на підлозі. Тому що, як бачите, робити б це на, на, під стелею було б не дуже зручно. Після того, як я е, закріпив між собою дві полоси пароізоляції за допомогою бутилкаучукової стрічки, я проклею другим шаром вже е, спеціальним скотчем для пароізоляції. Ну, власне, це і весь процес по монтажу пароізоляції на стелю. Нічого там такого надважкого, надлюдського немає.
Закінчив вже укладати вати на стіни. Набив брус п'ятдесят на тридцять для контрутеплення. Далі буду робити контрутеплення.
Вже сам процес укладання вати в стіну я не знімав, тому що, думаю, <laughs> там вже цікавого нічого немає. Зняв лише ось процес, як я робив контрутеплення та покривав пароізоляцією все це. Також хотів би розповісти про свій косячок. Цей косячок зв'язаний був з е, закладною пароізоляції. Так як е, спочатку не продумав той момент, що буде в мене ще контрутеплення, і це контрутеплення буде зсередини, тому що по проєкту контрутеплення не мало б бути в цьому будиночку. Мала б бути товщина стін сто п'ятдесят міліметрів і вс-, і все. Тому е, закладної я залишив дуже мало. Ну, е, мені дуже пощастило, що її вистачило, щоб е, з'єднати між собою пароізоляцію стіни і пароізоляцію підлоги. Але е, я б вам радив робити там запаси великі, сантиметрів по п'ятдесят, щоб е, всякі отакі нюанси можна було б е, знівелювати. Трішечки е, про утеплення і сам утеплювач е, нашого каркасного будиночку. Утеплювався будиночок базальтовою ватою щільністю сорок п'ять кілограмів на метр кубічний. Е, утеплення підлоги це двісті міліметрів, е, стіни сто п'ятдесят, перестінки сто, дах двісті. Е, по зовнішньому контуру зроблено контур утеплення, тобто е, підлога виходить двісті п'ятдесят міліметрів, стіни двісті і е, дах двісті п'ятдесят міліметрів. Вату обирав за розміром і ціною, так як на етапі проєктування ми з проєктантом вирішили, який буде розмір е, вати, тому увесь будинок розраховувався саме під цей розмір вати. Е, в моєму випадку цей розмір був тисяча на шістсот е, міліметрів, тобто метр на шістдесят сантиметрів. Але коли я вже е, почав будуватись, е, дійшов етап до вати, е, я почав шукати вату і виникла проблема, тому що зараз основна маса вати в розмірі тисяча двісті на шістсот. Тож, дуже не хотілося підрізати, тому що в мене, як бачите, така конструкція, що дуже багато ячеєк. І якби я купив вату тисяча двісті на шістсот, то було б дуже багато підрізки. Тому я знайшов виробника Новотерм. У них була адекватна ціна, тому я заказав частину цієї вати.
В подальшому я відмовився від цього виробника, тому що там значно зросла ціна, ціна. Також е, з дилером були незрозумілі якісь відносини. Тому я перейшов на іншого виробника, вже е, закупив на решту будиночку вату е, виробника Sweet'n'Dale. Дуже класна вата, до речі, на порядок е, вища якість цієї вати, ніж Новотерму, а ціна значно, значно нижча. Е, я вже пішов на поступки і вирішив буду підрізати, тому що діватись було нікуди. Ну, це виявилось не так страшно, як здавалось, тому не вважаю це великою якоюсь проблемою. Ну, а далі трішечки такого самого процесу, як це було і з стелею, але вже на стінах. Нічого важкого, складного немає. Крок за кроком робите всі такі самі дії. Часу забирає це не дуже багато. При укладанні пароізоляції на підлогу е, варто робити спеціальні напуски. Тобто пароізоляція, яка була на підлозі, має заходити на стіну приблизно сантиметрів на тридцять-сорок, для того, щоб потім можна було б з'єднати цю пароізоляцію підлоги з пароізоляцією стіни, тим самим утворивши непреривний контур пароізоляції. Тому варто про це не забувати, тому що це дуже важливий момент. Також хотів нагадати, що я створив телеграм-канал. Цей телеграм-канал присвячений каркасному будівництву і самостройщикам. Для того, щоб задавати якісь популярні питання, вирішувати разом проблеми. Тому е, ласкаво прошу. Посилання буде в описі під відео. Також я продаю свій проект свого будиночку, тож кому цікаво, детальну інформацію ви можете знайти в тому ж самому телеграм-каналі. Так, після того, як поклеїли нашу пароізоляцію, необхідно проклеїти її ось такою бутилкаучуковою стрічкою. Приклеюємо її трохи нижче е, краю плівки, сантиметрів на п'ять-сім десь.
Так, ось у нас вже все проклеєно бутилкаучуковою стрічкою. Стеля, там стіни. Наступний крок з допомогою спеціального скотчу будемо робити друге з'єднання. До речі, трохи про скотч. Я використовую скотч Delta. Так, він дорогий, я б сказав, дуже дорогий. Я, я навіть не уявляв, що існує скотч за такою ціною. Але що я вам хочу сказати. На даху я експериментував, думав, що я найрозумніший, як завжди. Купив якийсь дешевий армований скотч, поклеїв, на нього посвітило сонечко і буквально через години він весь відклеївся. Тому на скотчі, особливо для пароізоляції в каркасному будинку, взагалі не можна економити, тому можете погуглити, може який є там е, дешевший аналог, але якісний. Але я не став е, експериментувати, тому обрав дельту. Ну ось я і завершив пароізоляцію даної кімнати. Так це виглядає. А міжкімнатну перегородку можна взагалі не вкривати пароізоляцією, тому я її не проклеював. Але покрив пароізоляцію для того, щоб у випадку чого вата не видувалася між щілини і не літала, не літала в повітря. Тут, бачите, гарний такий нахльост, тому я думаю, вона не буде видуватися. Залишилось набити контробрешітку на дах, на, на стелю точніше, та на стіни. І проклеїти вікна. Зараз цим і буду займатися. Так як у мене вікна змонтовані по технології теплий монтаж, маю ось таку стрічку, що зовні, так само зсередини. Всі вікна проклеєні. Тому зараз і буду проклеювати по периметру стрічку. Також обов'язково проклею усі місця, де були забиті скобом, проклею шматочками скотчу, щоб максимально, максимально, наскільки це можливо, зробити непреривний контур пароізоляції. Ось це всюди, на стелі, на стінах, там, де були скоби, намагаємось максимально проклеїти. Звісно, там десь щось пропустити. У мене був брак взагалі плівкою, там десь посеред рулону може бути маленька дірочка. Ну, я вважаю, майже нереально зробити якийсь замкнутий контур пароізоляції, щоб не було жодної дірочки. Але в наших силах мінімізувати, міні-, мінімізувати кількість дірочок. Тому там, де бачимо, все проклеюємо скотчем.
Все. Тут все проклеєно. Зараз доробляю там стелю в ванні, щоб був замкнутий контур пароізоляції. І все, і можна прибивати контробрешітку. І переходимо до передостаннього етапу, це монтаж контробрешітки. Зараз прибиваю контробрешітку і залишається лише обрешітка і вже фінішне оздоблення. Фінальний вже етап, я роблю контробрешітку на стелю та стіни. Для того, щоб на неї прикрутити вже обрешітку, і на цю обрешітку вже фінішне чорнове оздоблення. Так як у мене тут трішечки гармидер, покажу вам просто фінальний результат, щоб ви розуміли, як воно виглядало в кінці. І далі ось ці всі е, обрешітки, які ви бачите, вони вже вирівняні по, за допомогою лазерного рівня. І на них просто прикручується фінішне е, чорнове оздоблення. В моєму варіанті це буде гіпсокартон. Прикріплю ще декілька фотографій, можливо, так буде більш ясніше і зрозуміліше, що ж врешті-решт з цього вийшло. Тож, усім дякую за перегляд, пишіть свої коментарі, ставте лайки, бувайте!